Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку, цікаву прем'єру серпня «Війна подружжя Роуз», він же Роузи. Перед вами сатирична чорна комедія, знята режисером Джемом Роучем за сценарієм Тоні Макнамари. Фільм заснований на романі 1981 року «Війна подружжя Роуз» Уоррена Адлера та є ремейком одноіменної кінострічки 1989-го. Головні ролі в картині належать неперевершеним Бенедикту Камбербетчу та Олівії Колман. Також у новій екранізації проекту були задіяні Енді Семберг, Кейт МакКіннон та інші. Що стосується виробничого процесу, то ще у квітні 2024 року було оголошено, що Камбербетч та Колман зіграють головні ролі та виступлять продюсерами нового переосмислення фільму 1989 року. У червні ж до акторського складу поступово приєдналися й інші особи. В центрі сюжету історії подружня пара Айві та Тео Роузи, чиє життя на перший погляд здається до безміри ідеальним. Успішна кар'єра, щасливий шлюб, чудові діти. Як же класно, коли закохані чоловік та дружина через багато років сумісного життя змогли зберегти ту дорогоцінну іскру справжнього шаленого кохання. Їх діти надзвичайно виховані та старанні, і це також являється заслугою батьків, котрі постійно вкладали себе у виховання молодого покоління. Але всі ми прекрасно знаємо, що така обкладинка часто буває лише ззовні, а за зачиненими дверима можуть вирувати зовсім інші бурі або навіть цілі урагани. Одного дня і в цій типу ідилії настає проблемний момент. У той час, як професійне життя Тео стрімко йде на спад, амбіції та кар'єра Айві лише набирають обертів. Несподівано їхня щаслива буденність стає більше схожою на якісно побудовану виставу, де накопичені образи, ревнощі та суперництво стають вибухонебезпечною сумішшю. Здається, ще ніколи члени родини не були настільки відвертими один з одним. Коли доля готує для них низку непередбачених випробувань, кожен із головних героїв зіштовхується віч-навіч з особистими проблемами. І згодом виявляється, що за фасадом щасливої родини роками все було досить далеким від примарного ідеалу.
Я не можу сказати, що в мене були прям якісь мега великі очікування, особливо після безсонної ночі і трохи транквілізованого стану. Але, тим не менш, оцінити картину мені все ж таки вдалося, і враження після перегляду були доволі спірні, якщо чесно. Давайте розберемось. Незважаючи на те, що фільм вийшов невеликим, але по емоціям я чітко можу розділити його на три окремі частини. Початок, середину та кінець. І кожна з них по своєму смисловому навантаженню та сприйняттю була для мене різною, і тому фінальне враження вийшло місцями неоднозначним. Ну, перш за все, початок. Він був якимось надто повільним, не сильно зрозумілим та трохи занудним. Не буду приховувати, це спочатку відштовхнуло, і потім далі увійти в ритм картини було не так-то і просто. Однак цікава, багатогранна та навантажена моральними акцентами основна частина фільму змогла привернути до себе увагу і викликати цікавість до перегляду. Як на мене, це було завдяки кільком основним компонентам. По-перше, потужним смисловим концептам відносин у подружній парі, де проблеми взаємопорозуміння, підтримки, особистих кордонів і все в цьому дусі розкривалися у повній мірі. І ти наочно розумів, як важливо говорити про проблеми та намагатися їх вирішувати, поки не стало пізно. І саме такі класно вбудовані моральні відсилки мені дуже сподобалися. Адже, по суті, ти не просто дивишся фільм, а й щось аналізуєш і приміряєш до своїх життєвих ситуацій. Ну і другою важливою сильною стороною Роузів став крутий акторський каст та гарно і влучно прописані герої. Мені подобався цей тандем разом та кожен із головних героїв поодинці. Їх синергія була настільки злагодженою, що навіть незвично було думати, що ці двоє насправді не пара в житті, а лише актори в цій конкретній ситуації і в даному фільмі. Тож вжитися в свої ролі Бенедикт Камбербетч та Олівія Колман змогли на всі 100%. Ну і фінальна частина – це та сама кінцівка. Сумбурна, перенасичена багатьма сварками з епічною вишенкою на торті у вигляді останніх пари хвилин. Сказати, що вона мене ввела в ступор, це, повірте, не сказати нічого. Було все надто неочікувано, вибухово та нестандартно, як для типових драматичних комедійних історій. Але не хочу псувати ваше враження, тому не хотіла б закидати спойлери, щоб ви самі змогли оцінити цю історію сповна і до того самого фіналу.
Підбиваючи все вище сказане, сюжет нової кінострічки оціню на 8 балів, хоча і з натяжкою. Бо вступ, як ви зрозуміли, мені не сильно сподобався, ну і кінцівка вийшла доволі неоднозначною. Але основна частина змогла справити те саме хороше враження. Моральна сторона кінострічки заслуговує свою вісімку. Як я й говорила, правильні акценти буквально вирулювали смислове навантаження історії. Гра акторів також на високому рівні та отримує від мене свої 8 балів. Ці герої настільки круто взаємодіяли одне з одним, що це було просто окреме задоволення. Ну і не сильно примітивний музичний супровід оціню на семірку. Не можу сказати, що він десь сильно відклався в пам'яті, але й не заважав. Тож в результаті ми отримали досить непогану драматичну комедію зі своєю сильною ідеєю та крутяцькими героями, за якими спостерігати одне задоволення. Але з іншого боку, з трохи затягнутим вступом та неординарною кінцівкою. Плюс чи мінус останніх два пункти вирішувати вам, але якщо любите такий жанр, то я би точно рекомендувала вам подивитися нову кінострічку. До сильних сторін картини віднесу гарно прописаних героїв, акторський каст, а також мораль історії. Тоді як затягнутий вступ та незвична кінцівка можуть потрапити до мінусів, але повторюю, що це індивідуально і справа сприйняття. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми очікуваннями або ж враженнями після перегляду новенької картини. Якщо сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. Також ласкаво прошу до інстаграму та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене та інші цікаві проєкти. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!